Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про воду, водичку, яка вмиває наше личко. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини. Ліс росте, ростуть сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають у водичці діти. Риби у воді живуть. Розцвітають в лузі квіти. І рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Дітки, погляньте на малюнок. Вода з дощем на землю падає, а сонце воду парою підіймає, віддає пару хмарам, І знову йде дощ. Такий круг. Тож ми сьогодні з вами намалюємо кругообіг води в природі. Для роботи нам необхідно вирізати блакитний круг. Намалювали круг. Тепер за допомогою губки ми його розмалюємо в блакитний колір. Ножицями виріжемо його. Тепер все готово для малювання. Малюємо кругле сонечко, промінчики. Вимили пензлик та білою фарбою намалюємо хмаринку. Зверху намалюємо блакитного кольору на білій фарбі. Білою фарбою малюємо вершину гори. Продовжуємо малювати гору сірою фарбою, потім коричневою. Зеленим травичку, луг. Та блакитним малюємо водойми. Залишилось намалювати краплинки дощу. Ось він, кругообіг води в природі. Така чудова робота получилась у нас з вами. Цікаво, яка получиться у вас, дітки. А на сьогодні все. До побачення. Бережіть воду.